Вітаю у промову! Сьогодні пропоную з'ясувати спільне та відмінне у прикметниках наглий, нахабний та зухвалий. Почнімо зі слова наглий. На перший погляд здається, що це росіянізм, який в українській мові слід замінити словом нахабний. Але не поспішайте з висновками. Слово наглий теж є в українській мові, але не має нічого спільного з нахабністю. Наглий – це той, що відбувається раптово, несподівано, непередбачувано. Про раптову несподівану смерть говоримо нагла смерть. Про життєво необхідне та нагальне скажемо нагла потреба. Нахабний же – це той, який діє зухвало, безцеремонно, порушуючи моральні норми і не зважаючи на ставлення до цього інших. Нахабна людина, нахабний вчинок, нахабна поведінка. Синонімом до слова нахабний є прикметник зухвалий. Так говоримо про того, хто не виявляє належної поваги, пошани кого чи чого-небудь. Дуже грубий, нахабний. Але є в прикметнику зухвалий і позитивне значення. Так можемо назвати відчайдушно сміливий вчинок. Отже, говоріть українською правильно, про щось раптове і несподіване – наглий, про безцеремонність та відсутність поваги – нахабний чи зухвалий.